Ми бачимо паливну кризу на території Росії, яка значною мірою спричинена саме ударами по російським нафтопереробним заводам. Але коли ми говоримо, наприклад, про Кримський півострів, окупований Кримський півострів, де ніколи нафтопереробки не було, але кризові явища на паливному ринку, дефіцит пального спостерігається, то це говорить про те, що якраз не працює логістика так, як вона мала працювати. І не тільки тому, що дефіцит пального в самій Росії, а для Росії окупована територія України, Крим зокрема, ну це такий собі логістичний глухий кут. Але той факт, що на додаток до ось всіх цих халеп ще і відбуваються ураження об'єктів проміжного зберігання пального у вигляді резервуарних парків тих чи інших нафтобаз чи то в Феодосії, чи то в Севастополі, от, чи то де-інде там для залізниці в районі Джанкоя і так далі. Тобто це все те, що поглиблює кризове становище і, відповідно, ускладнює постачання пального далі там транзитом через Крим до окупованих територій півдня України.